Біля одного з виходів станції метро Святошин сьогодні демонтували МАФи, встановлені у 20-метровій зоні. Цьому передував пікет Святошинської адміністрації власниками кіосків. Люди вимагали не позбавляти їх заробітку і надати нові майданчики для торгівлі. На місці події були наші журналісти.
В адміністрації Святошинського району гаряче. Дізнавшись про заплановане знесення мафів поруч зі станцією метро Святошин, підприємці прийшли пікетувати нового голову району. Будь-які знесення, на думку власників кіосків, мають погоджуватися з ними, адже вони позбавляються місця роботи.
Он хочет демонтировать все ларьки. Это может быть и правильно, может быть, не нужны в Киеве ларьки. Я тоже не хочу в Киеве ларьков. Но сегодня другого средства к существованию, ну, нет у людей. Ну дайте альтернативу, пожалуйста. И мы все перейдем с ларьков в другое место, если будем зарабатывать там деньги.
Після довгих перемовин досягають консенсусу. 20-метрову зону біля виходів з метро очистять за будь-яких умов. Щодо решти кіосків, кожний випадок розглядатимуть окремо.
Мы начинаем предпринимать действия. Мы хотим освободить 20-метровую зону прохода в метро для начала. Мы хотим освободить проходы, где людям остается полметра, и они выходят на проезжую часть, чтобы как-то обойти эти все ролеты.
Далі адміністрація та підприємці рушають до виходу з метро Святошин з боку площі Героїв Бреста. Міліція проганяє стихійну торгівлю і просить продавців кіосків, що підлягають знесенню, згортатись. Люди спочатку пробують влаштувати живий ланцюг, утім зрештою збираються. Один за одним мафи демонтують і вантажать на спеціальний транспорт. Кияни, що виходять з метро, побачене схвалюють.
Это просто необходимо, потому что утром невозможно тут пройти совершенно. Мало того, вот этот киоск, он занимает какое-то определенное место, но выдвигаются эти ящики еще на метр.
8 годин пів дев'ятої, тут толпа, що пройти неможливо взагалі.
Бывало такое, что я шел, пару людям ставало плохо, и как бы скоро не может подъехать, да и вообще мусора меньше будет.
Якби ви бачили, які вранці тут пробки з людей робляться, в метро просто не зайти. І також, коли час пік і назад додому, коли йти, це неможливо, ти спотикаєшся, люди сваряться.
За кілька днів тут вкладуть ще й новий асфальт. А для того, аби кіоски не з'явилися знову, встановлять перепони.
Будуть встановлюватися или вазони, или клумби, или стовпчики, які будуть ну, перешкоди для того, щоб нічого не можна було встановлювати. Все будемо контролювати, кожен день будуть інспектора проходити, контролювати, щоб нічого нового не встановлювалося.
Обіцяють подбати і про підприємців. Вже за місяць Київрада має ухвалити рішення, згідно з яким у кожному районі визначать місця для мафів, де вони не заважатимуть руху пішоходів і не порушуватимуть жодних норм. Андрій Погорілий, Євген Товкай та Владислав Рахубенко. Телеканал «Київ».